Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Так, це чарівниця осінь. Вона принесла нам різнокольорові листочки. Осінь пропонує нам погратися з ними. Якого кольору листочки? Називайте, дітки. Так, вірно, зелений, жовтий та червоний листочок. Прийшла осінь в наші сади, ліси та парки. З дерев почали опадати різнокольорові листочки. Осінь підготувала нам цікаві завдання з листочками. Давайте поглянемо, дітки, в нас вгорі і внизу є листочки. Вгорі маленькі, а внизу великі листочки. Нам потрібно на великі листочки покласти маленькі листочки. На великий червоний листочок ми покладемо маленький червоний листочок. На великий жовтий листочок ми покладемо маленький жовтий листочок. І на зелений покладемо зелений листочок. Дітки, давайте подмухаємо, як вітерець. Який, дітки, листочок кружляє? Так, вірно, червоний листочок. Дмухаємо ще раз. Який листочок кружляє? Жовтий. Дмухаємо ще раз. Так, зелений листочок кружляє. Дітки, уважно розгляньте листочки. Закриваємо очі. Якого листочка не стало? Відкривайте очі. Так, вірно, жовтого. Молодці, дітки, а на цій картинці запам'ятали, дітки, закриваємо очі. Відкриваємо очі. Якого листочка не стало? Так, вірно, не стало червоного листочка. Молодці, дітки. Ви були дуже уважні. Дітки, так хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, вірно, чарівниця осінь. А що вона нам приносила? З чим ми гралися? Так, вірно, з різнокольоровими листочками. На цьому, діточки, наше заняття закінчилось. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.